Прогноз погоди на чотирнадцяте травня. Привіт, друзі! чотирнадцяте травня в Україні обіцяє ніжну прохолоду з легкими дощами вдень, що освіжить весняне повітря. Небо вкриється м'якими хмарами, а сонячні промені пробиватимуться крізь них. Температура коливатиметься від нуля морозу до плюс вісімнадцять, вітер північно-західний п'ять-вісім метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон цього дня. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс два, а вдень плюс десять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Чернігів огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до спокійного відпочинку. Суми. Температура вночі буде плюс три, а вдень плюс одинадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Суми тішать легкою прохолодою, а дощ додає ніжних ноток для затишного дня. Для туристів. Північ підходить для коротких прогулянок, тримайте парасольку. Для активностей рибалка буде приємною, пікніки краще відкласти. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс вісімнадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Одеса шепоче морською свіжістю, а дощ ніжно пестить повітря, ваблячи до спокою. Херсон. Температура вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс вісімнадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Херсонщина зігріває теплом, а дощ додає свіжих барв для відпочинку. Миколаїв. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс сімнадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Миколаїв огортає теплом, а дощ малює ніжну атмосферу для затишного дня. Для туристів південь манить теплом, але парасолька стане в пригоді. Для активностей рибалка під дощем додасть пригод, пікніки відкладіть. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс один, а вдень плюс дванадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Львів огортає ніжною прохолодою, а дощ освіжає повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок. Івано-Франківськ. Температура вночі буде нуль морозу, а вдень плюс десять. Хмарно, невеликий дощ вдень, на високогір'ї мокрий сніг.
Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ у долинах і сніг у горах малюють казкову атмосферу. Ужгород. Температура вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс чотирнадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Ужгород тішить лагідним теплом, а дощ додає свіжих ноток для вилазок. Луцьк. Температура вночі буде плюс два, а вдень плюс одинадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Луцьк огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря для спокійного дня. Для туристів захід підходить для прогулянок у долинах, уникайте високогір'я. Для активностей велосипедні прогулянки будуть приємними, тримайте парасольку. Переходимо до сходу України, це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс чотири, а вдень плюс тринадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Харків дарує ніжну прохолоду, а дощ освіжає повітря, запрошуючи до затишного відпочинку. Донецьк. Температура вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс чотирнадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Донецьк огортає свіжістю, а дощ додає м'яких ноток для спокійного дня. Для туристів схід підходить для коротких вилазок, тримайте парасольку. Для активностей рибалка буде приємною, пробіжки відкладіть. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс тринадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Київ огортає весняною свіжістю, а дощ ніжно освіжає повітря, ваблячи до спокою. Вінниця. Температура вночі буде плюс три, а вдень плюс дванадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Вінниця тішить прохолодою, а дощ додає ніжних барв для затишного відпочинку. Дніпро. Температура вночі буде плюс шість, а вдень плюс п'ятнадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Дніпро огортає теплом, а дощ м'яко освіжає повітря для спокійного дня. Кропивницький. Температура вночі буде плюс п'ять, а вдень плюс чотирнадцять. Хмарно, невеликий дощ вдень. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Кропивницький дарує свіжість, а дощ додає ніжної гармонії для відпочинку. Для туристів центр підходить для прогулянок, тримайте парасольку.
Для активностей рибалка буде доречною, пікніки відкладіть. Загальні тенденції чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні малює прохолодний день із легкими дощами вдень, що освіжають повітря. Температура цього дня нижча за середню для травня, нагадуючи про свіжі весняні ранки. Північ – прохолодно, дощі до плюс одинадцять. Південь – тепліше, дощі до плюс вісімнадцять. Захід – хмарно з дощами до плюс чотирнадцять. Схід – прохолодно, дощі до плюс чотирнадцять. Центр – хмарно з дощами до плюс п'ятнадцять. Для аграріїв – дощі зволожать ґрунт, стежте за посівами на півдні. Для туристів і подорожей – захід і південь підходять для вилазок із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкі куртки, водонепроникне взуття, теплі шарфи для ночі. Для активностей – рибалка під дощем буде приємною, пікніки відкладіть. Нехай цей день подарує вам затишок і свіжість весни.